В освіту стануть найкращим мотиватором розвитку української економіки, переконаний лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Співак, який провів семестри на навчанні в Єльському університеті США, презентував у Вашингтоні освітній план Маршала для України. На події побувала Юлія Ярмоленко.
Головна ідея освітнього плану Маршала від Вакарчука – виховати покоління українців із західним способом мислення.
But probably still not right time to say it.
Освіта в Україні дає гарну теоретичну базу, зазначає він, але як найефективніше втілити отримані знання, не пояснює.
So we have good specialists, we have good physicists, we have scientists, we have people who do rocket science.
У нас є гарні спеціалісти, гарні лікарі, науковці, ракетобудівники, але це все люди з іншим способом мислення, спадком 70 років радянського панування.
We even have good, I believe we have some good, economists and lawyers.
В Україні викладач завжди правий.
These people are with different mindset.
Вас не заохочують сумніватися в його твердженнях.
Something that is, it's a legacy of probably 70 years of Soviet rulership, probably, I would say, even further to past, say like last couple of hundred years in history.
Іншими словами, вас учать, що той, хто вище, той і правий. І врешті виростають невпевнені люди. У школі ми насправді потребуємо не фактів, а допомоги у визначенні свого покликання, своєї конкурентної переваги.
Вища освіта у Сполучених Штатах одна з найдорожчих у світі, і нерідко батьки починають збирати на університет, коли майбутній студент ще у пелюшках. Однак Святослав Вакарчук переконаний, американським платникам податків все одно вигідно забезпечувати освіту українцям.
Ця програма, по-перше, значно дешевша, ніж все решта, на що Україні потрібні гроші. А по-друге, я впевнений, що раз використавши ефективно ці гроші, один або два рази, не потрібно буде в майбутньому взагалі витрачати гроші на Україну.
Освіта, каже Вакарчук, це стратегія порятунку України, а економічна та військова підтримка, яку США надають нині – тактика. Тому наразі жодної з програм зупиняти не можна.
Коли є пожежа, то є щось, що потрібно робити сьогодні. Треба брати вогнегасник або викликати пожежну команду і гасити пожежу. Але після цього, а можливо навіть паралельно з цим, треба думати, що робити з будинком, який постраждав від пожежі. І ось тут ніщо інше, ніж інвестування в освіту, а я би навіть назвав це словом не освіту, а просвітництво, тому що це не просто стати добрим спеціалістом, а це змінити ставлення до життя. Це те, що потрібно українцям всім і в першу чергу сьогодні тим, хто називає себе громадянським суспільством або майбутньою українською елітою.
Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».